Доброго здоров'я всім! Сьогодні відео буде про те, як зробити речі незламними чи такими, які самолагодяться. Так. Ось у мене щит звичайний, його міцність показана. І я хочу його зачарувати на лагодження. Нам треба трошечки смарагдів і книг. Далі потрібен бібліотекар, який продає книги на лагодження. Потрібно двадцять смарагдів і одна звичайна книга. Хотів втекти. Знаю я вас. Тільки відкриєш двері. Шаснете, що й не побачиш потім вас. Так, далі саме зачарування. Так. Нам потрібен, е, як він називається? Ну, оця наковальня. Досить крафтиться, вона дуже складно. Треба, здається, кілька залізних блоків і кілька залізних злитків, щось таке. При цьому має степінь пошкодження і через кілька твоїх використань вона просто ламається. Беремо щит і лагодження. І отримуємо щит із зачаруванням лагодження. Таким чином я зачарував усі свої предмети, які маю зараз.
Щоб відремонтувати таким чином будь-який предмет з ефектом лагодження, потрібно ударити ним моба. Не просто ударити, а вбити його і отримати досвід. Гра Майнкрафт подобається тим, що для вдосконалень власних будівель і самого себе меж немає просто. Ось у наш щит. Що ми робимо? Б'ємо мод-, моба. Отримуємо досвід, і щит самолікується. Ось скоро смужечка здоров'я зникне, що означатиме, що щит повністю відремонтований. От і все. Щит полагодили. Далі лагодимо кайло. Яким я, до речі, нещодавно у минулому відео добував незерит. Дуже багато блоків ним добув, а лагодити його доволі швидко. От і все. Кайло полагоджене. Тепер лагодимо все, полагодили її сокиру. І паралельно у нас е, були трошечки пошкоджені е, мої обладунки, вони автоматично полагодились. Хочу сказати, що побудова у Майнкрафт ось такої башти, е, ферми мобів дуже корисна, просто надзвичайно важлива для тих, хто не володіє такими навичками спідрану, так би мовити, чи професійного скілу, як володіють е, багато блогерів, що знімають відео для YouTube. Там, якщо у тебе не скіл дев'яносто-вісімдесятого рівня, будь ласка, спершу добудь блоки для свого ж розвитку, побудуй цю вежу із мобами.
В YouTube на цю тему дуже багато відео. Всі вони показують одну й ту саму структуру. Ну, можливо, в своєму якомусь відео я побудую цю ферму. Ну, поки я розмовляв, я собі вже набив двадцять чотири рівня, двадцять п'ять майже. І тут ось ресурси, які випали з мобів. Луки. Ну, гнила плоть це таке, можна і вона особливо не дає ніякого там приросту смарагдів. Намагався її продавати, ну, нічого з цього. Ну, трошечки смарагдів заробив. Отак. А елітри. Елітри так само. Беремо і б'ємо них мобів ними. Все елітри полагоджені. І не треба ніяких перетинок е- літаючих монстрів, фантомів для того, щоб їх ремонтувати. двадцять сьомий рівень. Далі корисно на такій вежі встановити точило і тут крафтити ці луки. Одразу, поки ти накрафтиш лук, у тебе вже нападають моби. Далі піч, в якій складаємо і сплавляємо весь золотий лут, який падає із цих також мобів. Поки ми цим займались, нападали. Нападала така досить непогана кількість мобів. Тут падають і зачаровані луки, і досить на такі зачарування непогані. Ну, всі вони дуже пошкоджені, тому не мають якоїсь цінності. От кістки, стріли, порох. Ну це просто неймовірні речі, які дуже-дуже пригодяться в подальшому проходженні.
І ось тридцятий рівень, будь ласка, можна щось іти зачаровувати на максимальному рівні. Так, кістки куди? Кістки, верстак ставимо і одразу переробляємо на муку. Муку одразу переробляємо на кісткові блоки. Настільки цінна ця вежа, що я ось поліз. Буквально двадцять хвилин, в мене тридцятий рівень. Ну, в мене, правда, був там, ну, я скажу, досить швидко фармиться рівень. І куча всяких ресурсів і предметів. Ну, так. Таким чином, от на самому початку проходження можна здобути зачарування на свою зброю, на свої обладунки, навіть на залізні. Нічого тут страшного немає. Тому що досвід, який випадає, він, можна сказати, безмежний. Питання стоїть тільки в часі. Скільки ти часу проведеш у цій вежі. Більше часу, більше досвіду здобудеш. Таким чином я нафармив дуже багато кісткової муки. Вона в мене вся у фермі для пшениці, ну, для їжі. І Сказав, що корисно мати і ту ферму для їжі, і цю ферму для мобів. Ме- Ферма мобів, вона сама перша, вона сама цінна. Ось так. Всі речі полагоджені. Щит полагоджений. Дякую за перегляд.